Доброго дня українській землі! Гарного дня, дорогі земляки! Вдалого дня тобі, друже, за партою! Будьмо щасливі всі ми, бо ми цього варті. Записуємо число. Класна робота. Запишіть число, яке містить тридцять чотири десятки. Дійсно, це число триста сорок. Зупини відео і виконай каліграфічну хвилинку. Пропиши число до кінця рядка. Сьогодні на уроці досліджуємо задачі на знаходження четвертого пропорційного та задачі на подвійне зведення до одиниці. Розв'яжи задачу першу двома способами. Працюємо з підручником, це завдання номер один. На добу трьом кролям треба триста тридцять грамів сухого корму. Скільки грамів корму треба на добу дев'яти кролям? Зупини відео, перейди до підручника, прочитай ще раз задачу і склади самостійно короткий запис. Перевіряємо вашу роботу. Трьом кролям потрібно триста тридцять грамів сухого корму, дев'яти кролям – це є шукане число. Ми розуміємо, що це задача на знаходження четвертого пропорційного. Такі задачі ми розв'язуємо двома способами. Перший спосіб – це спосіб знаходження однакової величини. За двома величинами першого випадку, знаючи, що на добу трьом кролям треба триста тридцять грамів сухого корму, за цими даними ми можемо знайти, правильно, ми можемо знайти, скільки потрібно грамів сухого корму для одного кроля. І ми застосуємо арифметичну дію ділення. Першій дії триста тридцять поділити на три. І це дорівнює сто десять грамів. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Якщо одному кролю потрібно сто десять грамів, то дев'яти кролям у дев'ять разів більше, і нам потрібно сто десять помножити на дев'ять. Цю задачу ми можемо розв'язати, склавши вираз. Частка чисел триста тридцять і три і помножити на дев'ять. Ми розуміємо, що трьом кролям потрібно триста тридцять грамів корму, а дев'яти кролям це є шукане число. І другий спосіб розв'язання цієї задачі – це спосіб відношень. Ми знаємо, що дев'ять кролів більше, ніж три. А у скільки разів?
Щоб дати відповідь на це питання, нам потрібно дев'ять поділити на три. У три рази більше. Якщо дев'ять кролів у три рази більше, значить і корму буде потрібно для цих кролів у три рази більше. І в другій дії ми застосуємо арифметичну дію множення. Цю задачу ми також можемо розв'язати виразом. І нам потрібно триста тридцять помножити на частку чисел дев'ять і три. Продовжуємо досліджувати задачі, працюємо з другою задачею. На дві доби трьом кролям треба шістсот шістдесят грамів сухого корма. Скільки грамів корму треба на добу одному кролю? Записуємо короткий запис в зошит. Дві доби трьом кролям шістсот шістдесят грамів сухого корму. Скільки грамів корму потрібно на одну добу одному кролю? Це є шукане число. Ми розуміємо, що це задача на подвійне зведення до одиниці. І шукане число – подвійна одиниця. Щоб дати відповідь на це питання, ми застосуємо арифметичну дію ділення. І такі задачі ми розв'язували двома діями ділення. Такі задачі розв'язувались також двома способами. Давайте з вами розглянемо перший спосіб розв'язання, коли ми можемо шістсот шістдесят поділити на три. Коли ми шістсот шістдесят ділимо на три, ми знаходимо, скільки потрібно сухого корму одному кролю на дві доби. І це дорівнює двісті двадцять грамів одному кролю на дві доби. А в другій дії нам потрібно двісті двадцять поділити на два. І це потрібно одному кролю на одну добу. Цю задачу ми можемо розв'язати, склавши вираз. шістсот шістдесят поділити на три поділити на два. І це дорівнює сто десять грамів. Цю саму задачу ми можемо розв'язати іншим способом. Коли шістсот шістдесят ми можемо поділити на два. І це ми знайдемо, скільки сухого корму потрібно трьом кролям на одну добу.
А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. І нам потрібно триста тридцять поділити на три. І це дорівнює сто десять грам. Також другий спосіб ми можемо записати виразом. шістсот шістдесят поділити на два і поділити на три. Аналізуємо третю задачу. Дорослому кролю на добу треба сто десять грамів сухого корму, а маленькому п'ятдесят грамів. Скільки грамів корму треба дорослому кролю та кроленяті разом на дві доби? Записуємо задачу коротко, виділяємо трійку взаємопов'язаних величин на одну добу, кількість і загальна маса. Дорослому кролю на одну добу треба сто десять грамів сухого корму, а маленькому п'ятдесят грамів. Скільки грамів корму треба дорослому кролю та кроленяті разом на дві доби? Шукане число – загальна маса. Щоб дати відповідь на питання задачі, скільки грамів корму треба дорослому кролю та кроленяті на дві доби, нам спочатку потрібно знайти, скільки потрібно сухого корму на одну добу дорослому кролю і кроленяті разом. І ми застосуємо арифметичну дію додавання. Нам потрібно сто десять додати п'ятдесят. І це дорівнює сто шістдесят. А в другій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі і застосуємо арифметичну дію множення. Ми можемо скласти вираз до цієї задачі. Сума чисел сто десять і п'ятдесят і помножити на два. Цю саму задачу ми можемо розв'язати і іншим способом. Знаємо, що дорослому кролю потрібно сто десять грамів. І знаємо, що цьому кролю потрібно сухого корму на дві доби. За цими даними ми можемо знайти, скільки всього грамів корму потрібно дорослому кролю на дві доби. І ми застосуємо арифметичну дію множення. Нам потрібно сто десять помножити на два. В другій дії ми будемо знаходити, скільки кроленяті потрібно на дві доби. І також застосуємо арифметичну дію множення. Нам потрібно п'ятдесят помножити на два. А в третій дії ми будемо давати відповідь на питання задачі. Другий спосіб також складаємо вираз сто десять помножити на два і додати п'ятдесят помножити на два. Зверніть увагу, це задача на знаходження суми за двома добутками. Зупини відео і запиши розв'язання задачі на вибір.
Формуємо обчислювальні навички письмового множення на двоцифрове число. Це завдання номер два. тридцять вісім помножити на двадцять три. Записую множники стовпчиком, починаю множити одиниці. Три одиниці треба помножити на перший множник тридцять вісім. три помножити на вісім – двадцять чотири. чотири пишемо, два переносимо на наступний розряд. три помножити на три – дев'ять, та ще додати два – одинадцять. Це перший неповний добуток сто чотирнадцять. Множимо на десятки. Нам потрібно два десятки помножити на перший множник тридцять вісім. два помножити на вісім. Дорівнює шістнадцять. Підписую під десятками. шість пишемо, один переносимо. два помножити на три – шість, та ще один – сім. Другий неповний добуток сімдесят шість десятків. Або це число сімсот шістдесят. Нам потрібно додати неповні добутки. Записуємо чотири, один додати шість – сім, і один додати сім – вісім. Отже, значення добутку вісімсот сімдесят чотири. сорок шість помножити на дев'ятнадцять. Множники записую стовпчиком, починаю множити одиниці. дев'ять одиниць потрібно помножити на перший множник сорок шість. дев'ять помножити на шість – п'ятдесят чотири. чотири пишемо п'ять, переносимо в наступний розряд. дев'ять помножити на чотири – тридцять шість і додати п'ять – сорок один. Ми отримали перший неповний добуток чотириста чотирнадцять. Множимо десятки. Один десяток потрібно помножити на сорок шість. Підписую під десятками. один помножити на шість – шість, і один помножити на чотири – чотири. Це другий неповний добуток – сорок шість десятків. Нам потрібно неповні добутки додати. чотири, сім, вісім. вісімсот сімдесят чотири. Значення добутку. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно.
Удосконалюємо вміння розв'язувати рівняння. Це завдання номер три. п'ятсот шістдесят поділити на сорок, додати к дорівнює двадцять три. Це ускладнене рівняння, де ліворуч є вираз, який ми можемо обчислити. п'ятсот шістдесят поділити на сорок. п'ятсот шістдесят поділити на сорок дорівнює, дорівнює чотирнадцять. чотирнадцять додати к дорівнює двадцять три. Ми отримали просте рівняння, де невідомий компонент, другий доданок. І щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. К дорівнює двадцять три відняти чотирнадцять. К дорівнює дев'ять. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. п'ятсот шістдесят поділити на сорок, додати дев'ять дорівнює двадцять три. п'ятсот шістдесят поділити на сорок дорівнює чотирнадцять, а чотирнадцять додати дев'ять дорівнює двадцять три. Ми отримали істинне твердження двадцять три дорівнює двадцять три. Значить, рівняння розв'язали правильно. Зупини відео і розв'яжи інше рівняння самостійно. Працюємо з геометричним матеріалом. Побудуй прямокутник зі сторонами п'ятдесят п'ять міліметрів і сорок п'ять міліметрів. Обчисли його периметр. Я накреслила ось такий прямокутник. Давайте підпишемо сторони прямокутника А, Б, С, Д. Нам відомо, що сторона А Б дорівнює п'ятдесят п'ять міліметрів, а сторона Б С сорок п'ять міліметрів. В нашій задачі потрібно знайти периметр цього прямокутника. Пригадайте формулу знаходження периметра прямокутника. Сума чисел А і Б і помножити на два. Значить, ми можемо з вами знайти периметр прямокутника. Сума чисел п'ятдесят п'ять і сорок п'ять і помножити на два. п'ятдесят п'ять додати сорок п'ять дорівнює сто, а сто помножити на два дорівнює двісті міліметрів, або це двадцять сантиметрів. Побудуй квадрат із таким периметром. Щоб побудувати квадрат із таким самим периметром, треба периметр прямокутника поділити на чотири сторони квадрата, тому що периметр квадрата А помножити на чотири. Тому ми двадцять сантиметрів поділимо на чотири, і це дорівнює п'ять сантиметрів. Це є сторона квадрата. Вам потрібно самостійно накреслити квадрат із стороною п'ять сантиметрів. Зупини відео і виконай це завдання.
Формуємо вміння розв'язувати задачі на знаходження частини. Це задача номер п'ять. Зупини відео, перейди до підручника, прочитай самостійно задачу і склади короткий запис. Перевіряємо вашу роботу, перевіряємо короткий запис. А у тебе так? Щоб знайти частину від числа, потрібно число поділити на кількість цих частин. Якщо нам потрібно знайти одну третю від дев'ятисот грамів, це стільки становить борошна з трави, нам потрібно, правильно, дев'ятсот поділити на три. А як нам знайти, скільки становить зерна пшениці, якщо нам відомо, що одна п'ята від дев'ятисот? Дійсно, потрібно дев'ятсот поділити на п'ять. Зупини відео і розв'яжи задачу самостійно. Самоперевірка. Зупини відео і виконай перевірку своєї роботи. Підсумок уроку. Розкажіть про свою роботу на уроці. Зупини відео і продовжи речення.